На жаль, саміт НАТО приніс розчарування. Фактично НАТО повторило ганьбу, яку зробило в 2008 році в Бухаресті, просто заявивши, що Україна стане членом НАТО. Маленькі перемоги – це те, що Україні не треба виконувати ПДЧ, план дій щодо членства, як інші країни Східної Європи. Але все одно є якісь умови, які чітко не сформульовані, тобто фактично це навіть гірше, ніж ПДЧ, в якому могли бути чіткі формулювання. Також начебто перемога створення Ради Україна НАТО, в якій Україна отримає можливість скликати представників НАТО для обговорення якихось нагальних проблем. Але є маленьке але. З 2002 року існувала Рада Росія-НАТО, тобто Росія, країна, яка навіть не бажала вступати до НАТО, мала цей інструмент раніше України. Далі є гарантії безпеки, про які радісно сповіщає президент Зеленський. Але, по-перше, ці гарантії безпеки не від НАТО, а від Великої Сімки. А по-друге, і головне, як зазначило CNN, це не гарантії безпеки, а всього-навсього безпекові зобов'язання країн G7. Притому абсолютно невідомо, що саме в них буде, адже вони будуть у вигляді двосторонніх договорів, і що в них буде зараз абсолютно невідомо. Притому, наприклад, Японія, яка входить до Великої Сімки, не входить до НАТО і не постачала Україні зброю і не заявляла про такі наміри. Отже, фактично, як я і передбачав, все вилилось у те, що НАТО як організація виділяє тепер Україні трохи більше фінансової та військової допомоги, а решта буде залежати від того, що буде у двосторонніх договорах Великої Сімки, до якої фактично НАТО не має прямого відношення. Також стало відомо, що Данія не змогла розпочати підготовку українських пілотів для F-16 через те, що данські інструктори зараз самі вчаться на F-35. Отже, реалістично українських пілотів першою почне навчати Румунія. Погана новина для України в тому, що Сполучені Штати, на відміну від Бухарестського саміту, тепер разом з Німеччиною не поспішають щодо вступу України в НАТО. Але давайте бути чесними, хто винен у тому, що Україна не в НАТО. Коли Польща та прибалтійські країни ще з 90-х років хотіли вступити до НАТО, в Україні більшість населення були проти НАТО до 2013 року. Майже 70% населення України були проти вступу в НАТО. Слухали різного роду брехунів та популістів. І навіть у 2021 році тільки 47% населення України були за вступ до НАТО, 24% були проти і 28% було складно сказати. І це вже після війни на Донбасі. Тож українцям заднім числом легко звинувачувати інші країни.